Дорога церква, дорога спільнота, можете присісти всі на свої місця. Хороша пісня про те, що вражений я, але чим я вражений? І хотілося б особисто для себе сказати, щоб я був вражений дійсно Христом, те, що Він зробив для мене особисто. І я хочу запевнити вас, що Він для вас зробив теж особисто. Він взяв ваші гріхи на себе. Я хотів би сьогодні ще раз поговорити про тих учасників, які були на Голгофі, і хотів би сьогодні виділити три групи людей або трьох учасників, які були на Голгофі, які були присутні при розп'ятті. І хотів би сьогодні прочитати Євангеліє від Марка. Ми прошлий раз читали Євангеліє від Луки. Давайте ще сьогодні прочитаємо Євангеліє від Марка. Я хотів виділити якось, старався дивитися, що можна виділити, що можна взяти і прочитати. І в кінці кінців вирішив, що треба прочитати сорок віршів, так що ви можете прослідкувати. І давайте відкриємо свої Біблії і будемо слідкувати за цим, за цими подіями, які відбувалися там, на хресті, ці страшні події. Давайте проникнемося, вернімося своїми думками зараз до Голгофи і до цього місця із Біблії, яку ми будемо читати. Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ, із першого віршу по сорок перший ми будемо читати. Перший вірш ми читаємо. «Рано вранці первосвященники із старішинами, книжниками та всім Синедріоном учинили раду, зв'язавши Ісуса, повели і передали Пілатові. І запитав його Пілат: ти цар юдеїв? І він у відповідь мовив йому: ти кажеш. Первосвященники дуже його звинувачували. Пілат знову запитав його, кажучи: ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато тебе звинувачують. Та Ісус більше нічого не відповідав. Тож дивувався Пілат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, та якого просили, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоб пропустив, як і завжди. Пілат у відповідь сказав їм, відпустив так, як і завжди. Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв? Мається на увазі Ісуса. Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоби краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав їм у відповідь, та що, що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв? Вони ж знову закричали, розіпни його. А Пилат запитав їх, тож яке зло вчинив він? Та вони ще сильніше закричали, розіпни його. І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Воїни повели його до середини двору, тобто в преторії, і, скликавши весь підрозділ, зодягли його багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його: «Радій, царю юдейський». Били його по голові тростиною, плюючи на нього і, падаючи на коліни, на коліна, поклонялися йому. А коли, а коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і зодягли його в його одяг і повели розп'яти його. Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хреста. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає череповище. Давали йому пити вино із смирною, але він не взяв. І розп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розп'яли його. І написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розп'яли, розп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від себе. Збулося писання, що говорить, його зараховано до злочинців. Перехожі лихословили його, похитуючи головами і кажучи: «Ова, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш. Спаси себе самого, війди, зійди з хреста». Так само й первосвященники із собою, між собою говорили і глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти.
Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і повірили в нього. Розп'яті ж з ним також насміхалися з нього. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години, а о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахфані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі із тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Ілью». Один із, побігши, наповнивши губку оцтом, прикріпивши її до тростини, дав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. Завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу. Були жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова молодшого та Йосії і Соломія. Коли ж він був у Галилеї, вони ходили з ним і прислуговували йому. І було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. До цього місця. І ось ми знову прочитали оці от страшні події, які там відбувалися, які були з Ісусом Христом. І на той час я хотів би сказати, що саме хресне розп'яття, воно прийшло з Карфагену. Його запозичили римляни, і Римська імперія трошечки модернізувала його. І історики кажуть, що це було найпозорніше страчення людини. Ще історики кажуть, що було три види розп'яття. Було таке розп'яття, як буква Х, хрест-нахрест, коли прибивали дві руки і дві ноги. Також друге було розп'яття, коли просто стояв жердина, стовп такий, і прибивали верхні руки і прибивали нижні руки. І було хресне розп'яття, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Тобто одна жердина так, а друга жердина була поперек. І прибивали людину до цього хреста. Старались сам хрест, ми всі бачимо, що хрест вроді би стоїть високо, да, але історики кажуть, що в такому вигляді не були розп'яті, а розп'ятих старалися поставити нижче для того, щоб люди, люди могли доплюнути або плюнути на ту людину, яка висить.
На хресті. Також, коли розпинали, то старалися розпинати, і це вже римляни ввели, що розпинали його, забивали гвіздки в цю частину, для того, щоб з цієї частини не могло не вислизнути, не висковзнути, не обірватися. А якщо перебували в цю частину, то людина не могла нічого зробити. І ми знаємо всі ці жахи, які, коли людина висить на хресті, інколи для того, хто висив на хресті, прибивали внизу таку планочку, щоб людина могла якби п'ятками спертися і піднятися для того, щоб вдихнути. Також історики схиляються до того, що в Ісуса Христа не було цієї п'яточки, і Він отак висів на цій, на цій перекладині, на цій жердині. За ніщо, за те, що Він був правильний і праведний. І першу категорію людей, які хотів би я виділити, які були на тому місці, які бачили, які звертали увагу, це таке, знаєте, притворне поклоніння первосвященників і книжників. Тих людей, які знали закон. Згадайте той момент, коли Ірод їх покликав для того, щоб вияснити, де родився Ісус Христос або де родився Месія. Ви пам'ятаєте цей момент? Він покликав книжників фарисеїв і питають, де народився? Вони відкривають закон, читають. Ну тут же ж написано. Точно, в Вифлеємі. І що, пішли вони поклонятись? Ні. Вони точно вказали місце. Вони точно знали, де. Але вони не поклонились, не поклонились. І оце от притворне поклоніння, яке багато разів, особливо в двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матфія, коли Христос показує і розказує, що ви як украшені гроби. Оце притворне поклоніння, дорогі друзі, як повинні ми за собою слідкувати, щоб нас, ми не перейшли на оце таке притворне поклоніння. Ми все знаємо, ми все робимо, але ми робимо не для Христа, а для тих, хто оточує. двадцять дев'ятий вірш. Перехожі лихословили його. Ті перехожі, які знали Ісуса Христа, похитуючи своїми головами і кажучи, ова, який руйнує храм, знаючи даже те, що Ісус Христос сказав, чуючи те, що Ісус Христос сказав, що Він зруйнує храм і в три дні його восстановить. І Він не говорив про храм фізичний, про храм «Спаси самого себе з хреста».
Книжники же кажуть, або первосвященники кажуть, що ти інших спасав, признаючи те, що Ісус Христос робив. І разом з тим, доводячи, що недостатньо, і щоб Він зійшов з хреста, і тоді вони повірять. Замітьте, який парадокс, який дисонанс. Розпинають людей за те, що він робив добре, і разом з тим треба зробити ще щось, ще щось для того, щоб вони... Чи повірили б вони тоді, коли б Ісус Христос зійшов? Ні. Знайшлося б ще п'ять причин, по якій не вірять. Оце, знаєте, поверхова або це така закостеніла віра, яка ні до чого не приводять, будучи біля Ісуса Христа. Другу групу людей, хотів би, яку я хотів би виділити, це ті, які думають, а що подумають люди, якщо будуть знати, що я віруючий. До цієї групи людей відноситься Пилат. Ми чотирнадцятий вірш читаємо, а Пилат запитав їх, тож яке зло вчинив він? Та вони ще сильніше закричали, розіпни його. І що Пилат зробив? І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву. Бажаючи догодити людям, знаючи, що це людина невиновна, але бажаючи догодити людям. Дуже часто буває, і дуже багато є людей, які стараються догодити людям. Подивіться на свої соціальні сеті. Про що ви пишете? Або як один дідусь запитав е, свого внука, синку, що ти любиш? І він каже, дідусю, я люблю заліпати. І дідусь не зрозумів, що означає заліпати. Я думаю, що всі ви знаєте, що таке заліпати. Я хотів би вас запитати, а в чому ви заліпаєте? Так само і це запитання до мене. Чи заліпаєте ви в Христі? Чи заліпаєте ви так в Словому Божому, що не можете одірватися? Це також питання до мене. Чи ми так знаходимося біля Христа і так ми ліпнемо до Нього? Чи ми заради людей інколи відповідаємо те, що угодно їм? Бо що вони можуть подумати, або що вони можуть сказати? В Пілата був абсолютно стопроцентовий аргумент. А що про мене скажуть?
Історики кажуть, що Пилат через два роки був відкликаний до Риму, і він загубився, і не знають, де він подівся. Тому, догодячи людям, він нічого не досягнув, навіть на цьому, в цьому житті або в житті, коли він страчував Ісуса. І третя категорія людей – це віра, віра, яка спасає. І ми бачимо цього сотника, який був біля Христа, який, можливо, чув за Христа, який багато раз страчував людей. Він багато раз керував, що треба зробити. Через його руки, мабуть, пройшло дуже багато людей. Але на одну секунду зустрівшись або на якусь долю, долю, долю е, зустрівшись з Ісусом, він щиро повірив в Ісуса. Ми читаємо тридцять дев'ятий вірш. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив. Віддав духа – це якісь секунди. Це якісь секунди пройшли. Він побачив. І що він сказав? Ця людина була Божим сином. Дорогі друзі, як важливо, щоб на нас влияло не період, не довгий час, але оці секунди, які ми можемо дійсно і чітко промовити. Ця людина є Сином Божим. Ця людина є моїм власним Спасителем. І Ісус Христос, будучи на хресті, втратив життя земне заради кожного із вас, і мене в тому числі. Тому ось ця Голгофа, ось той Христос, який сьогодні ми згадуємо, ми можемо прийти перед Христа, згадаючи всі свої думки, поступки, і навіть те, що ми не пам'ятаємо, те, що ми можемо забути, Ісус Христос прибив до Христа. Тому і щирим серцем, як оцей сотник, побачивши подих останній Ісуса, він сказав, це дійсно Син Божий. Це дійсно той, який не є стандартний. Тому давайте ми зараз встанемо, помолимось і подякуємо Богу, що Він дає нам можливості ще раз згадати про смерть Ісуса Христа. Давайте згуртуємо.